Привіт! У мене сьогодні розпаковка. Я отримала своє замовлення в Фармасі, і це замовлення не тільки моє, а й моїх клієнтів. І що тут є? Собі я замовила по акції два набора тестерів, і я буду сама тестувати продукцію і давати своїм клієнтам. Ось такі цілі е, стрічки, ленти пробників, і їх тут дуже багато. Так що, якщо ви хочете протестувати продукцію, звертайтесь до мене. Собі я замовила зубну пасту гель алоє, яка дуже добре за деснами, за яснами е, зберігає їх і дуже добре відчищає зуби. А оце такий спрей, дуже схожий на Victoria's Secret. Я взяла це по акції. А ще собі по акції для всіх консультантів, які зареєстровані, є такі акції по дуже великим знижкам до сімдесяти відсотків продукцію. Це кератинова маска. Вона дуже добре випрямляє волосся, і я буду для себе використовувати. А ще я собі взяла мило, воно дуже запашне, лавандове, хочу спробувати. Ну і тут у мене замовлення моїх клієнтів. Ось водичка Бліс, я її не буду розпаковувати. Я купила собі пробники, тестери водички, дала протестувати своїм знайомим, сусідам, і мені заказали Бліс. Представляєте? Можете зразу порахувати, скільки можна на замовленні заробити. А ще мені замовили чоловічу і жіночу водичку. Бачите? Три водички в замовленні. Вмієте рахувати, скільки заробити можете? Так же і ви можете, бо навкруг вас всі знайомі скоро готовляться до Нового року. Ви теж можете зареєструватися, зробити замовлення, навіть собі зекономити. А ще заказали отакий шампунь. Дивіться, цілих пів літра, п'ятсот мілілітрів шампуню. Це з шалфеєм. Дуже добре е, миє голову і доглядає за волоссям. Для того, щоб своїм клієнтам замовлення віддати, я пакетики замовила і два каталога на наступний місяць для того, щоб своїм клієнтам показати, які будуть акції. Так що дивіться, я заробила, я взяла собі продукцію зі знижками з великими, і це може доступне для кожного з вас. А для цього потрібно зареєструватися на моїй сторінці по посиланню, і тоді ви отримаєте знижку. У грудні ця знижка тридцять відсотків, а так двадцять п'ять відсотків. А якщо ви хочете просто замовити собі якусь продукцію чи проконсультуватись, пишіть мені, я допомагаю всім розібратися у продукції Фармасі і протестувати її, вибрати для себе те, що вам найбільше підійде. Користуйтеся гарною продукцією, любіть себе і не купуйте те, що коштує три гривні за відро. Не гоніться за дешевизною, тому що потім, знаєте, як кажуть в Україні, дешева рибка, погана юшка. Не економте на собі, а краще реєструйтесь і купуйте все зі знижкою. На все добре, пишіть питання, звертайтеся за консультаціями.